Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Маємо відпустку, тому трошечки пробіжимось по нашому господарству, наших звірях і не тільки. Е, Про все по порядку, скажімо так, була відпустка, вона закінчується. На початку встиг навіть відправити звіра по Україні. Плануємо, дивлячись на те, що погодні умови дозволяють, все ж таки, м, дивлюсь, що буде дощ і десь на тиждень циклон, ну, такий похолодання. Тому, можливо, якщо все вийде, десь туди Київ, Полтава, Краматорськ, Слов'янськ, у ваші края можемо спробувати, якщо будуть, ясна річ, замовники. Спробувати іще разочок весною відправити звіра. На Хмельницьк, Вінницю і Львів відправили. Значить, переходимо безпосередньо до самого звіра, годування і тому подібне. Зараз покажу. Ну і так, як, як в мене була відпустка, тому е, не був я вдома, але, але, але от за ці три дня потихеньку вичистив, тому що добрих десять-дванадцять днів е, за господарством доглядав мій дядько. Господарство воно не дуже маленьке, і, ну, і не дуже легко це все робити. Тому розповідаю, вже з'явилась трава. Вже з'явилась трава. Звіра трішечки зменшилась. Якщо пам'ятаєте, це сім'я, показую цей вольєр. Це сім'я, де було двадцять вісім малюків на чотири самиці. Так? От тут залишилось п'ять самочок. п'ять самочок. Почалось щеніння вже, так як вже пройшло чотири з половиною місяці, почалось щеніння і десь, якщо я не помиляюсь, в останніх числах квітня стандартна самочка нам приведе, і тому по цій сім'ї ми зробимо, зробимо вже якби, як закінчиться щеніння, зробимо відео окремо. Маємо тут чотири самиці, близько чотирьох місяців, чорні зональні, біла, стандартна, так і продовжує бігати, пасеться там під кліточкою. Не можу я її піймати, ніяк я її не можу перехитрити, ну, умудряється вона в мене втекти. Так, лишились такі самці, хлопці, їм близько десяти місяців, стандартний, за дев'ять кіло, лимонний, лимонно-золотистий такий, ну, близько дев'яти до дев'яти, скажімо так, і, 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 і білий. Ну, і цей десь дев'ять. Чесно скажу, він, ос-, особливо цей звір, він сьогодні купався, тому навіть нема сенсу його зважити. М, Буде відомо на днях, скажімо, ну, якщо це комусь раптом буде потрібно. Так, тут ще є самці, також, також стандарти гарні і лимон. Моє місце знаходження, а точніше звіра, бо місце знаходження моє не завжди є.
Однаковим. Тому місце знаходження звіра — це Миколаївська область, недалеко від самого міста Миколаїв, за двадцять кілометрів від міста. Більш детально за номером телефону. Так, є. Це вже в нас під вечір, іде дощ, показую, що це вже таке вже трава, доволі гарна, велика. Р- Кульбаба квітне. Ну, краса. Їхали ми, ми їздили, скажу зараз, їздили за кордон. Вперше я за двадцять п'ять місяців побачив своїх діток не по телефону. Тому мої враження я вам покажу. Покажу враження стосовно життя, стосовно життя інших людей в іншій країні. Я коротко там покажу, ну, але я думаю, багатьом з часом, якщо не сьогодні, це буде корисно. Так, тут я пере... зробив переміщення звіра. Тут жовтеньке постійно на мамки вже два місяці, як кенгуру в мішку, ото так от і жовте якесь постійно сидить. Так, це сім'я, це сім'я. Самець, от зліва, чотири самиці. Так, є. Тут у нас, тут у нас те, що я говорив на початку відео, де був вольєр, двадцять вісім штук, я говорив малих. Оце тут тринадцять самців. Стандартні хлопці. Є якісь кращі, якісь є кращі. Так, і тут сім'я, і тут сім'я, самець справа срібло. Три самиці, четверта в клітці, трішки вела себе недобре, відсадив. Вона така м, покрита самцем була відразу. І п'ята тут була також чор-, чорна, прохолостіла, я її через два місяці забив. Є, тут є. У-у-у. У нас тут вагітні самиці. Але не перевірив. Це, мабуть, вперше зі мною так, тому що дуже мало було часу, але добрих два місяці самець перевірений, перевірений самець з самицями вже був просидів. Тут відсаджені самці від бурої самиці. Якщо пам'ятаєте, одинадцять штук було, самочок забрали. Тут та, тут та шість самців і сьомий срібло — це інший, інший самець. Не рідний брат, аж шість рідних братів. Тут же вже так, цим вже буде зараз три з половиною місяці. А ні, буде двадцять п'яте нуль перше, буде три, буде три місяці. Це три брата рідних. Золотистий і два стандарти.
Так, якщо пам'ятаєте, сім'я бурий самець і білоголова самиця. Треба показати, мабуть. Бо не видно. Вже як почав знімати, то покажи. Во. Так, самець близько дев'яти був, самиця ніби сім. З гаком була. Так, от ніби вже сплять, ніби вже покрита, але хай ще сидять поки що разом. Покажу її дочок. Так, її дочки чотири. Цієї самиці. Є. Так, хай всі підійдуть. Покажу свої мордяшки. Така е, темненьке. Дві темні такі, як самець. Самець, який з двома зараз бурими самицями, якщо бачили. <clears throat> Ну, точніше, ви бачили, чи запам'ятали. Є. Є. Так, і маємо ще таких два брата. Значить, перламутровий і чорний зонарний. Є. Оце, оце, мабуть, я вам майже всього звіра показав. І ще є одна клітка. Не всіх. Не всіх. Так, тут ще є чорний зонарний, коричневий і два жовтих. І два жовтих. Так, є. Клітка вже псується, треба ремонтувати. Так, також це от чорна зонарна, яка відсаджена від самок, від сестер своїх, яка трішечки вела себе недобре до, по відношенню до них. Я її відсадив, вона поки що живе сама, буду бачити. Подивлюсь, поки не знаю, що з нею робити. Вона вагітна, будемо бачити. З годуванням в мене, можна сказати, все без змін. Але все одно розповім. Ячмінь три кілограми, пшениця два, горох пів, кукурудза пів, макуха пів кілограма. Так. Ну і замість жома, який я додавав, я зараз додаю просто траву, тому що дивіться самі, ну от, трава вже є. Зараз даже піду. Іде дощ, але піду. Піду покажу, наприклад. <clears throat> От все, що тут була, яка трава, я її позбивав, покажу, яка вона є. От, звичайно, така травичка, це сьогодні вчора коса. Тобто трава, яка просто росте, ви її можете давати нутріям. Отака. Отака трава. Думаю, роздивитись можна. Так, і, і ще, і, і ще далеко там покажу, що є в мене вже люцерка. Я просто скажу, що коли я їхав, <clears throat> вона була така маленька, а коли приїхав, вона вже вище колін. Ось така краса.
От наша заготовка, травичка, і капає дощ. Дивіться, стосовно моєї подорожі короткої такої, да, я вам поясню те, що бачив я, і покажу. Ну, а ви для себе вже побачите саме, да? Самі. Так, дивіться, що буде у тому відео. В тому відео буде, як все ж таки цінується навіть, я з самого простого і елементарного почну. Відходи, е, які от навіть сортування в мусорні баки, навіть взагалі іде стекло, іде бумага, іде пластмас і іде, е, наприклад, якісь там овочеві відходи, іншими словами, мабуть, е, ор- органічні, так? Во. Е, і, і ще дуже цікаве, наприклад, чому б, чому б в Україні не використати таке, як... Розповідаю, що я бачив. Наприклад, наприклад, супермаркет, біля супермаркета автомат стоїть, в який можна скидати бутилки, які ти там же ж в тому супермаркеті купляєш, або десь, ну, в цьому місті, там, де ти вживав, і ти їх можеш просто вже назбиравши там за тиждень, не просто їх викинути, а кинути в автомат і на отриманий чек, ви зараз побачите, на двадцять, за двадцять пляшок, коротше, за двадцять пляшок отримав п'ять євро. І за ті п'ять євро у Німеччині ми придбали десяток яєць, один кілограм борошна, один кілограм цукру і один літр молока. Це за двадцять пляшок, які можна було просто викинути в мусор. Е, тобто, от із самого простого, із отакої дрібниці і починається економіка взагалі в цілому держави. Історія дуже велике значення для дітей і взагалі для тих, хто приїхав. Дуже багато роблять для історії, для того, щоб її люди знали. Во. Мова, ясна річ, треба знати, якщо це Німеччина, то німецьку. Там далі йде додатково ніби англійська. Ну, таку. Е, що іще цікавого, але ви, мабуть, не побачите в відео, багато вітряків, вітряки будуть. Багато вітряків і жодного стовба, який на собі, який прово-, через який проводиться електричний струм. Тобто провода, їх нема, вони всі йдуть, оця вся система, кабель іде під землею. Тобто, ну, трошки дивно, ясна річ, ти йдеш по місту чи по селу і немає жодного провода, воно все під землею.
Багато вітряків, які один від одного, ну як би, розумієте, я просто зараз говорю, от є електростанція, в яку наш сусід східний влучає і е, там на область, на дві е, знеструмлює, так? А є вітряки, які один від одного в якійсь мірі залежні, в якійсь ні, тобто відключив, наприклад, який подає там. Менша це залежність, менше ризиків тих самих атомних електростанцій, так? Які в нас є на річці Дніпро. А, тероризм оцей весь, який несе сусід і робить теракти, включно з вчорашнім у місті Чернігів, та він щодня їх робить. Але це стидно для такого сусіда, як вони себе називають, великого, вчиняти такі поступки. Спочатку даючи слово, що не буде нападати на країну, а буде захищати, робить зовсім навпаки. Люди, які дали слово і його не стримали, мають за це ще відповісти. Не тільки показати свою агресію, а і ще відповісти за це все.
Власне кажучи, до чого я це все веду? Що щоб люди хотіли жити краще і бути єдиними, потрібно в цьому житті бути прикладом самому ж. Потрібно будувати заводи, давати людям роботу, щоб люди пишалися своєю країною, своїм містом, селом, вулицею, будинком, автомобілем, сім'єю, щоб пишалися, так, дітьми, в велику чергу дітьми. А для цього потрібно, щоб були умови. Коли я дивлюсь, як в Німеччині баскетбольний майданчик, в селі, увага, в селі, баскетбольний майданчик, тенісний корт, футбольні поля, волейбольне поле, майданчик для волейболу. Це в якомусь селі. Будинки краще, ніж, або майже краще, ніж в містах України. І тут зі сходу Росія велика, розумієте, яка несе війну, і вона хоче захопити незламний вільний народ України, яка не здатна зробити греблю, де потопають будинки росіян, але вони хочуть захопити і показати приклад, які вони хороші, які вони, от, ну, от вони захисники російського, що вони знайшли російське в Україні, невідомо. Во. Да й Росія це сама, це велика кількість народів, які забули, що вони народи різні, культури, мови, все. Вони чогось вирішили, що вони один великий народ. Нацією це не назвеш. Це національності різні. І от вони вирішили, що вони можуть показати, які вони, ну, бути прикладом, так, хорошим, коли їхні будинки більш ніж наполовину затоплені водою, коли відбуваються теракти, і люди в це вірять, що от там якісь, наприклад, мусульмани щось зробили, там підірвали, і ми їх там знищили. От ми такі молодці, наш Вова молодець. Ну, от всі погані, а от один там супергерой. <clears throat> Ну, от як майже Супермен в американських фільмах. Те ж саме це у нас стосується президента. Я навіть країну не буду назву називати, ви самі все розумієте. Отже, щоб бути хорошим прикладом, щоб люди до тебе тягнулися, так? Ну, треба бути, мабуть, щось хороше в цьому житті робити, показувати. І, і дійсно, Я вірю в те, що воно буде на краще. А поки що, поки що це спецоперація Росії, терористична спецоперація Росії по винищенню українського народу. От і все. Це можна так назвати коротко. Боремось, ну, не знаю, чи поборемо, але боротись будемо. Так. Ну що, на цьому ми будемо відео завершувати. Я маю надію, щось комусь доніс, показав, розказав. Е- На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!